Привіт, мої друзі! Сьогодні ми будемо випікати шоколадне печиво з ароматом кави. Для тіста потрібно одно яйцо, п'ятнадцять грамів какао, сто двадцять п'ять грам цукру, триста грам борошна, двісті грам вершкового масла або маргарину, одна чайна ложка розпушувача тіста і одна чайна ложка розчинного кофе. Виливаємо яйцо, додаємо цукор. Це все будемо збивати. В яйце додаємо масло. Перемішуємо. В борошно додаю розпушувач, чайну ложку. Чайну ложку кофе, п'ятнадцять грамів какао. Перемішуємо. Висипаю борошно. Перемішую. Все, друзі, тісто замісено, будемо робити з нього печиво. Розкатали ми тістечко. Ось у мене такі формочки. Буду робити з них печенюшки. Все, друзі, наші печеньки спеклись. Пеклись вони п'ятнадцять хвилинок, сто вісімдесят градусів. Поки вони остивають, робимо глазурь. Висипаємо пів склянки цукру, столову ложку какао і дві столових ложки молочка. Перемішуємо і варимо до загустіння. Наша суміш загустіла, додаємо вершкове масло.
Поки наша глазурь тепла, украшаємо печенье. Наносимо глазурь і опускаємо зернятка. Ось таке печиво виходить. Друге. Так само глазурь, тільки вже у мене кунжут. Опускаємо кунжут. Ось друге печиво. Опять глазурь. І вже в горішки. Ось так. Ви можете украшати будь-як. Можна геть даже цукровою пудрою посипати.